Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги сушарку для рушників. Це ідеальне рішення для вашої ванної кімнати, що забезпечує комфорт та чистоту. Вона має функцію обігріву, дозволяючи отримати теплі рушники після душу чи ванни. Оснащена європейською вилкою, тому легко підключається до електричної мережі. Завдяки сучасному дизайну та зручній полиці також слугує як стильна вішалка для рушників, надаючи додаткове місце для їх зберігання. Ідеально підходить для будь-якої ванної кімнати, поєднує функціональність та естетичний вигляд.